За останні два роки ми не до кінця зробили кожен висновки про те, що є, і ми могли підготуватися навіть набагато краще, ніж ми підготувалися станом на сьогодні. Що я маю на увазі? В першу чергу те, що нам потрібно в цьому році зорганізувати і змобілізувати весь український народ і перестати йому замилювати очі і заговорювати про те, як все прекрасно, як ми обов'язково завтра, післязавтра переможемо, а те, що нам потрібно всім розуміти, що ця війна триває, вона буде тривати, і як ми, як країна, перейдемо на ті стратегічно важливі оборони, у нас є пріоритетними в майбутньому. Як ми перерозподілимо наші людські ресурси, кого ми навчимо робити те, що потрібно для оборони, яких, які це чоловіки, жінки будуть задіяні в цьому, як ми будемо навчати, в тому числі цивільних людей, розуміючи, що в нас щоменш буде зменшуватися наші фінансові ресурси, в тому числі, але ми будемо робити це економніше. Не тільки так, як написано там в Статуті Збройних сил України, а ми будемо інноваційні, модернові. Наприклад, як ми будемо мати в прифронтовій території, які ми зараз там Сумщина, Чернігівщина, Рівненщина, інші, як ми можемо навчати там тих мешканців, посилювати ці ж Д Ф Т Г, максимально їх навчати бути мобільними. Як ми переглянемо наші освітні програми і не будемо говорити тільки, що ми будемо в майбутньому щось вчити, а як ми дійсно будемо працювати з нашими студентами. Чому я так кажу? Тому що я провела в минулому році декілька тижнів, коли ми дітей вивозили просто на навчальні бази Де Ес Ен Ес і показували вживу, які бувають міни, як розміновувати, як надавати першу медичну допомогу з реальними засобами надання першої допомоги. Ми зрозуміли, що такої роботи за два роки ми практично не провели для того, щоб наші діти молодшого, старшого віку могли в першу чергу мати просто цей базовий рівень знань і просто це знати для себе, для того, щоб зберегти своє життя. І я вам скажу чесно, деколи є дві паралельні реальності – це війна, це тилові міста. Але ми дуже часто не, е, зараз від, трошечки відхилилися від основної речі – це е, поставити нашу країну і кожного на своє місце там, де він буде корисний, в тому числі перегрупуватися. Оце, мені здається, сьогодні дуже важливо. Перестати розповідати, що все супер і все добре, а просто навчитися жити в тих реаліях і ставити собі плани, а якщо війна буде ще рік, два, три, як ми будемо з цієї ситуації виходити? Ми сьогодні побачили, що світ нас підтримує, але світ нас підтримує країну, яка реально б'ється і не здається. Але коли ми будемо думати, що ми будемо тільки там щось вимагати, і вони змушені нам будуть це давати, на жаль, на жаль, нам би так хотілося, але, на жаль, воно так уже працювати не буде. Тобто ми маємо казати, на що саме давати. І коли ми кажемо, що кожен в хаті може збирати дрон, то я, повірте, Поспілкувалася на цю тему з військовими, які ми недавно передавали дрони. Я вам скажу, це не є секрет, навіть ті дрони, які виготовляють вже більш-менш групи, котрі їх роблять постійно, і то вони на місці їх підналаштовують під себе і роблять все можливе для того, щоб вони були, знаєте, як то кажуть, докручені, дороблені, такі, як треба військовим. Тому мусимо перерозподілити все те, що маємо, десь подивитися вправді в очі, перестати деколи заговорювати українське суспільство і реально готуватися до оборони як і під, як і нашої економіки, так і десь такої свідомості кожного українця. Інакшого виходу в нас немає, тому що війна в нас. У нас можуть бути навчання, в нас може бути дуже там багато різних речей. Там мають працювати ті люди, яких це робота, дипломати тощо. А ми тут з вами в нашій країні мусимо перегрупуватися і вистояти в цьому і в наступному роках. А для цього має бути план, реальний план оборони, тому що останні два роки, на мою думку, все ж таки не до кінця були ефективним.
Пане Камельчук, зараз до вас перейдемо, але поглянемо ось цю цитату президента Польщі Анджея Дуди якраз про наші перспективи в НАТО. Ну, він сказав, що вступ України під час війни неможливий до НАТО, це ми вже почули, зрозуміли, але можна почати саме цю процедуру вступу. Під час війни це неможливо, але я вважаю, що Україна має отримати запрошення в НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу.